Так. Усім привіт, ви на каналі папірус плей. Сьогодні ми будемо грати Roblox Мій сайт. Ставте лайки. І так, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми дзвіночок, пускати відоси і стріми. Пишіть коменти в чат. А, блін, Міта, не, не, не пхайся, ти подивись на неї. Та-та, ми будемо сьогодні грати е, Мій сайт РП. Так що погнали, пацани. Ми вже. Міта, ти що, ще оборзів, бля? Я зараз тобі дам, що ти пхайся, що ти штовхаєшся, а? Подивіться, вона, вона штовхається, срака жирна, бля, як поїзд пасажирів, йопта. А що, не правда? Прав, правда вони бояться. Так. Здорово, здорово, братан. Братан. Ой, бляха, щоб не хватало за карту вилетіти. О, коробка. Коробка сюрприз. Тут так написано сюрприз. Коробка сюрприз. Так, ставим начальник. Посунь свою дупу, блін. Так, клацай начальник. Все, так. Ножик. Не. Хто вже свиснув ножик, пацани? Ну, ну, ну кому ножик був потрібен? Пацики, ну, ну признавайтеся, а хто свиснув ножик? Там мало бути, скільки там, п'ять ножів, та? Ну? А, чотири ножика, а там три ножика. Де, де четвертий ніж? Признавайтеся. Признавайтеся, хто фаш... фашистив ножик, а? Ти? Я знаю, що ти вкрав ножик, блін. Признавайся, блін. По твоїм очам видно, що це ти. Що ти дивишся на мене так косо, а? А. Ти знаєш, що на псів не можна косо дивитися? А, ні, пес. Ну і поговорили, так? Де воно? Блін, ви всі одинакові, блін. Сіамські близнюки, блін, я. Ну тут. І таких купа. Максимум ім, ім, ім'я відрізняють. Ну, ну подивіться, навіть ножик не можна в кухні втримати, вже, вже вкрали. Добре, головне, надіюсь, нічого не зроблю з тим ножиком. Це мій улюблений ножик був, блін. Таким, таким ножиком, блін, тільки м'ясо і різати файно. На фарш, все таке, розумієте. О, чайник закипів. А! А! Це кружка, кружка, моя улюблена кружка. М. Так, десь отут, десь отут стояв. І чай. Бляха! Я, блін, чуть не застряг своїми ріжками. Так, заварим. Пш. Так. А. Смачний чайок, пацани. Тільки чайок може мене тут і, і, і тримати на цьому е, білому буквальному смислі світі.
Натурі, блін, близнюки ви. Ви хоча б капці пом- підписали, хто, хто є хто, блін, я, я, я рибу. Як мені зрозум... Як мені до тебе звертатися і до тебе? З- Ти Біба, а ти Боба, та? А? Да, блін, ну, але все одно, як зрозуміти, де Біба, а де Боба? Два друзі, два дру, дру, дружка просто прек- прекрасних. Блін. Розраб так і ялинку не забрав, кстати. Це пластикова ялинка, яку він так і не забрав, блін. Скоро Хеллоуін, а тут ялинка, блін. Оцей х- скін буде актуальний за сто двадцять робаксів, а цей ні. сімдесят дев'ять робаксів, фігня. Я думав, він дев'яносто дев'ять. Це самі дорогі? Скидку зробили? Стоп. Цей скін коштував двісті з чимось робаксів. Come on. Окей. Окей, окей. У мене по факту всі персонажі, крім цих трьох, бо це донатні, я не хочу їх купувати. Хіба може у них анімки є, може щось є в них. Та й тому це за донат, не знаю. Можна буде колись може подивитися. сто шістдесят дев'ять, тата, все правильно. Я навіть не встиг подивитися. Ха. Блін, ну, ну що за... Та ви задовбали свою сраку ставити, блін. М- мітусики. Хавайте, їсте, солодощі. Це вам шко... шкідливо. Вот дивіться, яка вже срака велика. Вже в двері не пролазите, блін. Ядро, давайте новий дім подивимося, що там. Я все думав, що це дім кепочки. Асалям алейкум, братани. О, ну тут хоча б щось, якась різниця є, но тут все одно дві близняшки, близняшки знайдуться. Блін. Який дзен? А. Ем. Граєте PlayStation п'ять, єма, блін, ви круті, пацани. Що я можу вам сказати? Щоб тут сюди поставити V R-шолом, буде взагалі обалденно. Так, а тут що, тут хтось є, в шафі кепочку якусь закрили, ні? Ви таке любите, ні? А я що не знаю? Думаєте, я не знаю? Чим я займаюся, бля? Так, е, яблука є пластикові. А що, думаю, справжній ножика знову нема, хтось спер. Ну, ще другий ножик спер, бля. Ну, зато коробочка сюрпризів. А, кайф. Книжки сперли, ну що за люди, блін? Ну нащо вам книжки, блін? Ви все одно їх не читаєте. І не треба казати, що ви від нудьги читаєте книги, блін, ну не, не чешіть. Я знаю, що ви книжки не читаєте. Во, журнал стоїть відкритий, блін. І ніхто, і ніхто не бере його в руки, блін. Ну подивіться, що за люди, блін. Крісло перевернуло, блін. Так ніби біс вселився в сраку. А куди ще?
Картину розмалювали чорною фарбою, блін. Ну, що за... Що таке робиться, міце, блін? Ну, ну де порядок, де, блін? Е... Ну, ще заснув, блін, подивіться. Я тут серйозне, ну, балаканину почав, а вони, блін, тут ігнорують мене. Сплять, блін. Подивіться. З дому не вийдете, все, ви наказані, блін. Ви покарані. Поки не, прип... не поприбираєте, з дому не вийдете. Я... Кому сказав, не можна. Давай назад. Все, ти тут сиди, все. Я тебе закриваю. Подумай над своєю, над своєю поведінкою. О. Все. А я пішов в підвал. До пацанів. Якщо вони, звісно, тут є. Так, тут хтось є, пацани. Що тихо. В підвалі на то нікого немає. Ну йо-моє. Ну, ну пацани, ну так не інтересно. Ну. В, клі... в капкан мені ніхто не попався. О, камера, блін, а я думав, де я її лишив? Окей. Нікого немає тут, блях. Так, як там? Воно втекло, блін, ну. Але подивіться, яке воно, блін, які вони, блін, наглі. Та, та, сиди тут, блін. Надіюсь, ти виправишся, блін. І, кстати, не забудьте унітаз почистити, блін, він вже забитий, напевно. А, ти, блін, ти дрихнула, блін. Воно реально думало над своєю поведінкою, блін, свинячою. Ну, то я тобі дав би книжку по твоєму свинячому носі. Так, погнали сюди назад, блін. Ні, ну від першого лиця набагато якось краще. О, блін, пацан якийсь, блін, зайшов. Який похожий на горилу. Кінг-Конг, блін, недороблений. Ти подивіться, як ходить, блін, сракою до гори. Бля. Посуда не мита. Та як все, блін, ніхто нічого не помиє за собою, ні. Підлога не помита. Що, що таке всі робить, блін? Дивіться, скільки дівчат, і ніхто нічого не робить, блін. Давайте, пилосос зуби і... Я не закінчу. Пилосос зуб... Ви що, все обнаглі? Ні, ну ви подивіться, як ви за старшими говорите, блін. Ну, мале. Пилосос зуби і прибиратися. Живо, швабру, давай, бери. Швабру і міту і не закривайся тут от мені. Як ти ставишся до старших, вообще? Я старше по тебе позвоню, блін.
Ну, ти ж куди ноги виставив свої, а? Безкультурщина. Безкультурщина, блін. Ну, ви- ну тільки гляньте, блін. Ну, ну що за мавпа? Вон норм... Ти куди виліз? Я зараз тобі... Тебе як викинув в це вікно, будеш мати, блін. Во як нормальні люди сидять, блін, на, на кріслі, на дивані, блін. Ні, воно, блін, на стіл вистрибнуло, блін. Ще б куди вистрибнуло, а? Своїми нечистими ногами, блін. Нелюди, блін. Я ще кажуть, що, що я щось ненормальний, ага. Може тому, що в мене срака не така велика, як у вас, що ви ледве в двері пролазите, блін. О, Фредді Фазбер, йо-моє. Де твоя шляпа і де, де твій бантик, а? Фредді! Ти, походу, кудись не туди пішов, не туди звернув. Кар'єра твоя трошечка сплюшувалася. Ніякої тут бензопили нема, дверку відломали нафіг, все поламали, блін. Холодильника дверку сперли, блін, тут відірвали, блін. Що тут творилося, блін, що за хаос? І тут відломали. Що з вами не так, блін, люди? Якісь ненормальні. Ти куди вилазиш? Ти куди вилазиш? Я зараз тебе. Я зараз тебе на прогиб кину, ти, блін. Некультурне дитя. Як- Інакше тебе назвати не можна, а? М, Що за чебупеляки? Саме менше. Саме здоровий, блін, бо- бодібілдер. Дед. Дедпул. Нема, нормальні люди, блін. Собі кепку на голову вдівають. Шапку, всяку там бантики, а вона собі, блін, коляску вділа, блін. Але ті двері виб'є з ноги, блін, на раз два, блін. Що таке? Ей, хтось зеркало виключив, не видно моє відображення. Давай, включай, блін, я знаю, ти вмієш своїми пальчиками. Щелк і все. Все працює, все так, як має бути. Вонючі кеди, блін. Ти їх вже давно треба спалити, блін. А так. Ага, часу нема, часу нема. Ну, коротше, пацани, будемо прощатися на цьому. Вот такий відос получився по місайду. Всім, кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і жміть дзвіночок, щоб пропускати відоси і стріми. І пишіть коменти, я їх буду читати з радістю. Всім удачі, хорошого настрою і поки, народ. До наступної зустрічі.